Вітаю вас, Андерсена більшу частину життя відкидали. спочатку батько, а потім ще дві жінки, яких він кохав. Він вважав, що єдиний спосіб позбутися болю це самогубство. але це тривало доти, доки він не почув послання тихого голосу. Я дуже злився через це. Я відчував відторгнення через те, що його не стало. і мене просто поставили перед фактом. Андерсону Рейду було 12 років, коли його сім'я розпалася. Його батька звинуватили у фінансових махінаціях. і Наступні п'ять років він мав провести за ґратами. Це зруйнувало мій світ. Я розумію, що в той момент багато чого змінилося. У нашому домі не було радості. Моя мама, я і брат, ми не відчували радості. Це було важко він намагався з усіх сил, але до 17 років почав пити і курити траву. Я був утрачений, я відчував жахливий біль, не знав, як із ним упоратися. Я перепробував усі морські способи, щоб почуватися краще ніж у ті моменти, коли був тверезим і залишався наодинці зі своїми думками. коли його батька випустили на свободу, Андерсон уже жив окремо. він працював у казино у Вегасі, хоч вони відновили стосунки. Андерсон був за крок від того, щоб стати алкоголіком. Я повинен визнати правду. У мене був алкоголізм. Я багато пив, бо думав, що мені це потрібно. Я пив не тільки у вільний час. Я пив і вдома і на роботі. Потім його дівчина завагітніла. невдовзі після народження дитини вона поїхала в магазин і не повернулася. Я відчував себе покинутим. Ти живеш з цією людиною, покладаєшся на неї. Любиш, піклуєшся, а потім її раптом не стало. Це одразу нагадало мені про дитинство. Ставши батьком одинаком, Андерсон почав працювати в нічних клубах Вегаса. Хоча це й приносило більше грошей, це також поглибило його проблеми з алкоголем. я завжди намагався заповнити порожнечу за допомогою пляшки. На короткий час мені ставало легше, насправді я просто на мить забував про все. Кілька років по тому історія повторилася. В Андерсона народилося ще двоє дітей від іншої дівчини. Одного разу він прийшов додому і зрозумів, що вона пішла, залишивши йому їхніх двох дітей. В моєму житті все знову і знову повторювалося. Скільки це ще триватиме, скільки ще мене будуть кидати це вганяло Андерсона в ще глибшу депресію. У 31, після чергової сварки з черговою дівчиною, він вирішив перерізати собі вени. Це було темне місце. Я був загублений і пригнічений. Мені здавалося, що ніхто мене не любить, і що це найкращий вихід. коли він вийшов із ванної весь у крові, то побачив, що за викликом дівчини прибула поліція. його відвезли до лікарні. Я бачив яскраве світло. Вони працювали з моєю рукою, робили свою справу. І тоді я звернувся до Бога і сказав: Боже, пробач мені, будь ласка, врятуй мене, моїм дітям потрібен батько. Не дай мені померти. У той момент мене трясло від холоду. І раптом я відчув тепло і почув тихий голос, який сказав: я тут, сину мій. Після того, як Андерсон віддав своє життя Христу, він кинув пити і почав ходити до церкви. там він зустрів брітні. І вони одружилися. Він знав, що вона його не покине. сьогодні. Він служить молодіжним пастором в Оклахомі і є прикладом для своїх чотирьох дітей, а також п'ятого, який скоро народиться. Його місія допомагати молодим людям наблизитися до Ісуса і знайти надію в ньому. Бог є любов, дозвольте йому показати вам це. Люблячий Бог ніколи не залишить вас. Ви створені за його образом. Він бажає вам тільки добра. Якщо ви оберете його, незважаючи на всі випробування, у вас буде все, щоб твердо стояти в будь-який період життя, незважаючи ні на що. Андерсон, Андерсон у підсумку прийняв істину Євангелія, а вона полягає у тому, що Бог любить вас. бо так полюбив Бог світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це і є істина Євангелія. у житті часто трапляються різні речі. Ми стикаємося з випробуваннями, скорботами. Ісус сказав своїм учням у цьому світі. Будете мати скорботи, але мужніться, бо я переміг світ. Heart, коли я дивилася свідчення Андерсона, я звернула увагу на те, and що Anderson's він постійно стикався like з відторгненням. його покинув батько, а потім жінки, яких він любив, яким довіряв. І він думав, що Бог теж відкинув його. Часто ми йдемо по життю і припускаємо, що саме так бачить нас Бог, що він нас не любить. але саме у той момент, коли Андерсон був у відчаї, він звернувся до Господа. Він намагався покінчити з життям, бо не міг іти далі. він думав, що його не люблять, що він не потрібен. І я знаю, що Андерсон такий не один. дуже багато людей відчувають себе саме так. Але Що зробив Андерсон? Він звернувся до Бога. І Бог відповів йому. Він сказав, сину мій, я з тобою. Андресон відчув любов свого небесного отця. І прийняв її і ця любов перетворила його. Я не знаю, через що саме проходите. Ви просто зараз. можливо, ви також не раз стикалися з відторгненням, і тепер думаєте, що Бог відкинув вас. Але це не так, друзі. ісус любить вас. Він помер на хресті, щоб звільнити вас від гріха і хвороб. Він зробив це через свою велику любов. Він не відкидає вас і ніколи не відкине. Те не немає значення, хто ви що зробили в минулому або зробите в майбутньому. Ніщо не може відокремити вас від любові нашого небесного Отця. Тільки життя, смерть і воскресіння Його сина дарують нам цю любов. коли ми віримо в істину Євангелія і приймаємо цю любов, нам не потрібно її заслуговувати або виборювати. тому що Бог уже любить вас. Бог і є любов. він не відкидає вас. Він ніколи вас не залишить і не покине Бо це обіцянка, яка записана у писанні. І ви можете триматися за неї, незважаючи на все, що зараз переживаєте. Я хочу помолитися за вас і попросити Святого Духа зробити те, що тільки він може. щоб ви сьогодні прийняли Божу любов, щоб ви відчули її на собі небесний батько, я підношу тобі своїх братів і сестер, які зараз дивляться на нас. Дух святий, я молюся, щоб просто зараз вони відчули твою любов через твою присутність. Господи, я дякую тобі за твою живу і відчутну любов. Нехай вона виліться з небес просто зараз. Огорни їхні серця, втіш їх принеси мир у їхні серця, у розум і тіла. Господи, покажи їм шлях, зміни їхнє життя. Я молюся, щоб їхні серця і розум відкрилися і прийняли істину Євангелія, Твою сутність і те, як сильно ти їх любиш. Я молюся в ім'я Ісуса. Амінь. І амінь. Амін. Друзі, пам'ятайте, Бог чує ваші молитви і відповідає на них. заходьте на наш Ютуб канал. Там дуже багато історій про те, як прості люди отримували відповідь на свої молитви. Пам'ятайте, що Бог завжди з вами. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне те теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Сандіп, лікар з Індії, він завідує клінікою для бідних. Коли його зір погіршився через катаракту, йому довелося закрити клініку. Сьогодні, завдяки вам, він бачить чітко, і його клініка знову працює. Сандіп кумар лікар, і йому подобається допомагати бідним у своїй маленькій благодійній клініці на півночі Індії. Але коли в нього з'явилася катаракта на обох очах, під загрозою опинився добробут його пацієнтів та сім'ї. мені стало важко допомагати пацієнтам, керувати клінікою і навіть просто пересуватися, тож мені довелося її закрити. Це стало проблемою для моєї родини. Я не міг оплатити навчання своїх дітей, доводилося позичати гроші у сусідів. Одного разу Сандіп почув про безкоштовну програму, яку у його селі проводила операція благословення. Лікар сказав, що йому терміново потрібна операція. Я хвилювався через вартість, але коли пояснив свою ситуацію, мені сказали, що все зроблять безкоштовно. Я був у нестямі від радості, коли з мене зняли пов'язку. Я знову добре бачив. А коли повернувся додому, вся моя родина була щаслива. Тепер Сандіп знову може їздити і виконувати всі свої справи. Він відкрив клініку, щоб допомагати ще більшій кількості людей. Його діти знову ходять до школи, його сім'я має все необхідне. Це відчуття, ніби я отримав нове життя. Усі мої проблеми і біль зникли. Ви проявили до мене співчуття і безкоштовно повернули мені зір. Я дуже вдячний операції благословення за операцію. Дякую вам. Та ця вдячність адресована саме вам, якщо ви є членом клубу 700. Це плід ваших рук. Ви допомагаєте людям по всьому світу в Індії, індонезії, Китаї, на Філіпінах, в Африці, в Латинській Америці. Ви допомагаєте нужденним. Чому? Бо частина кожного вашого пожертвування йде в роботу операції благословення. І інша частина на служіння CBN International, щоб проповідувати Євангеліє по всьому світу. Подумайте, як багато може змінитися, коли ми всі разом говоримо: давайте змінимо світ, зробімо щось добре сьогодні. Якщо ви хочете взяти участь, заходьте на наш сайт, зазначений на екрані, і приєднуйтеся до нас. Цілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялося, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, який підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Макс Макі знає, що він чудо. Він також знає, хто врятував йому життя. Коли йому було два роки, його знайшли бездиханним на дні басейну. Але він чітко пам'ятає, хто був із ним тоді. Я саме розвертався на парковці, щоб виїхати на шосе. Коли Кортні сказала стій у той момент, вона почала молитися за захист наших дітей, закликати кров Ісуса на їхнє життя. Вона й гадки не мала. Що станеться наступного дня? На календарі був липень 2019-го, У Брендона та Кортні Макі був щільний графік, і вони вирішили на кілька днів відвести дітей до його матері. Дворічний Макс і його старший брат Броуді були в захваті. На них чекала бабуся. У неї велика ферма і басейн. Вони хотіли провести з нею кілька днів, поки ми займалися справами. Одразу після того як вони залишили дітей. Кортні відчула гостру потребу помолитися за їхню безпеку це було, ніби святий дух спонукав мене молитися саме у той момент. Я навіть не можу цього пояснити. Наступного дня Кортні зателефонувала братова дружина вона плакала. Я чула сирени і шум на фоні. Вона сказала мені, що Макса знайшли на дні басейну. Коли Макса дістали з води, він не подавав жодних ознак життя. Викликали рятувальників. Ви медики зробили все можливе, щоб повернути його до життя. Його брат Броуді пам'ятає той момент і все, що тоді відбувалося. Єдине, що я міг зробити, це молитися. Я впав на коліна і сказав: Боже, допоможи моєму молодшому братові, врятуй його. Постав своїх ангелів охоронців навколо нього. Макса вдалося повернути до життя, і його відвезли до найближчої лікарні. Брендон і Кортні вже вирушили туди. Вони молилися за сина і намагалися знайти відповіді на запитання, які не давали їм спокою. Скільки часу він провів на дні? До чого це призведе? Я не чую його, не можу поговорити з ним, доторкнутися до нього. Не бачу його. Боже, допоможи моєму малюку. Я пам'ятаю, як зверталася до Бога. Благала його. Боже, Я готова на все. Я не знаю, чого ти хочеш від мене, але я благаю тебе. Врятуй мою дитину. Не забирай її у мене. Господи, не забирай дитину. доктор Марвін Меттер, завідувач дитячої реанімації в лікарні Репіц, знав, з якими ризиками зіткнувся Макс. Йому було важко дихати. Кожна хвилина важлива, коли мозок не отримує кисню. Це може мати наслідки, проблеми з пам'яттю, з навчанням. Найгірший варіант це смерть мозку. Ми повинні були уважно спостерігати за максом у першу добу. Це найважливіший період. якщо виникають ускладнення, їх видно саме в цей час з Макса стирчали трубки і дроти. Він був підключений до апаратури. Вони підняли його, запропонували мені лягти на ліжко, і поклали Макса мені на груди. Я пам'ятаю, як почала плакати у ту мить. Я повторювала Макс, Макс, все буде добре. Мама, з тобою. Мама, з тобою все буде добре. Я досі пам'ятаю, як емоції переповнювали мене. Сотні людей в церкві та в окрузі дізналися про те, що сталося, і почали молитися за Макса. Приїхав наш пастор і молитовники. Вони оточили його ліжко, і ми усі молилися. Ми молилися про силу Божу у той день. Це було неймовірно. Громада віруючих зібралася в момент нашої потреби, щоб молитися за нашого малюка. Це все справа рук Божих. Після ночі молитви і очікувань вони отримали відповідь. наступного ранку стало зрозуміло, що з Максом усе добре. Я одразу відчула, що з ним усе буде гаразд, жодних наслідків. У той момент ми усвідомили, що Бог відповів на наші молитви. Він прийшов до нашої родини. Я не знаю, як це сталося. Бог може зробити набагато більше того, про що ми просимо або уявляємо. Ми знаємо до кого звертатися і як звертатися. Я знаю це, тому що він тут у нього немає ніяких ускладнень. Усе це сталося завдяки молитві. Макс повністю здоровий. А через деякий час після цього випадку він розповів дещо своїм батькам. Одного разу він підійшов до нас і сказав: коли я опинився в басейні, я не злякався. Ми відповіли це чудово, малюче. А він додав, коли я впав на дно басейну, і сус тримав мене. Ми з чоловіком переглянулися, а потім він запитав чому на його руках були подряпини. Ісус дістав мене з води. У нього були подряпини на руках і ногах. Я пам'ятаю, що вони були ось тут. У той момент я почав прославляти Бога і казати дякую тобі. Я знав, що він зробив чудо для мого сина, тримав його в найважчий момент його життя. це було неймовірно. Я просто не знаходив слів. Це і Ісус Ісус тримає мене. Він врятував мене у басейні. Я дивлюся на все, що він зробив. Як він врятував мою дитину, як він тримав її у воді. І я дуже вдячна йому. Навіки вдячна йому за це. я Максі. Я чудо. Ви зможете сказати те ж саме: Бог хоче творити чудеса. Зрозумійте, що в ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. зараз ісус серед нас, і він каже, що царство Боже знаходиться всередині і навколо нас. Вам лише потрібно простягнути руку і ухопитися за нього. Настав час. Царство Боже наблизилося. Змініть своє мислення. Ви повинні почати думати інакше. Бог любить вас, він забезпечує вас, він хоче врятувати і зцілити вас. Ми будемо молитися. Але перед молитвою, ось ще одне свідчення про чудо. Воно сталося в Європі, нас дивляться у Швейцарії, у цюриху. І ось що Сара. я дивилася клуб 700, коли Ешлі молилася за людину з проблемою в лівій нозі. Я відразу зрозуміла, що це про мене. У мене вже два тижні болів суглоб у районі щиколотки лівої ноги. Я відразу встала і почала славити і дякувати Господу. Я відчула, як суглоб почав зцілюватися. За два дні я вже ходила і не відчувала жодного болю. Я вдячна Господу, Ешлі та всій команді. це чудово. Ми будемо молитися і вірити Богові. Ешлі з нами вона буде молитися. Ми будемо молитися разом. Приєднуйтеся до нас. Ось вам місце списання, коли двоє або троє. Зберуться ви ім'я моє, я буду посеред них. Ми з Ешлі будемо вашими двоє або троє. Давайте зберемося разом, щоб Ісус був серед нас. Ви можете бути на дні басейну або у себе в кріслі. Це не має значення. Ви з ним він з вами і навколо вас. Він готовий, хоче і може зцілити. Господи Боже, Всемогутній, ми приходимо до Тебе з вірою. Ми віримо в того, кого Ти послав. Ми віримо в Ісуса, віримо в Його жертву, в те, що ранами Його ми зцілені. Ми приходимо в згоді і просимо. Ми виявляємо свою віру, покладаючи руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення, і говоримо в голос. Зцілися і будь здорова. Ранами Ісуса Христа є зцілений і відновлений. «Хтось поклав лів руку на груди. «У вас проблеми з диханням. Бог зцілює вас. Він зцілює ваші легені. «Можливо, у вас також проблеми з серцем. схоже, що це так. А він зцілює ваше серце і ваші легені. Бог відновлює життя в вас Зробіть глибокий вдих, і ви зрозумієте, що ви отримали зцілення. Ешлі? Нас дивиться хтось, у кого на лівій руці велике скупчення судин біля зап'ястка на зовнішній стороні руки. Можливо, це не зовсім те, але я чую слово гематома я вірю, що Бог зцілює вас від цього. Ця проблема турбує вас уже деякий час. І я вірю, що Бог зцілює вас в ім'я Ісуса. Дякую, Господи. Хтось, хто страждав від псоріазу, отримує зцілення. Бог відновлює вашу шкіру в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви отримали зцілення, ангели на небі радіють разом з вами. А закінчимо ми словами з книги пророка Єремії. Я Господь Бог усякої плоті, чує що неможливе для мене.